Психологиня фонду «Голоси дітей» Оксана Писарева зараз з нами на зв'язку. Пані Оксана, доброго дня.
Вітаю.
Я ось чую, ну і ви, в принципі, і наші глядачі, зошити, ручки, канцелярія, речі купили. Акцент на матеріальних речах. А про цю моральну підготовку, психологічну, особливо для першого класу, якось і не згадують. Давайте про це поговоримо, тому що зовнішні атрибути, матеріальні речі – це все добре, а особливо для першачків дуже важлива і психологічна підготовка, зокрема в умовах війни. Чи не так?
А, вітаю, так, звісно, і психологічне налаштування, тому що зошити, ручки, рюкзачки – це все добре, але а, ми розуміємо, що, в принципі, дитина, яка йде перший клас, а, це великий стрес для неї, тому що в неї змінюється кардинально її життя. Тобто замість садочку або перебування вдома там, з бабусею чи з мамою, дитина буде кожного дня а, потрапляти в нове навчальне середовище, нове для неї, до нових людей, де, ну, ми знаємо, що в школах в нас, ну, як мінімум до дев'ятого класу є учні, тобто діти різного віку. І це стрес, до якого теж треба бути готовими не менше, ніж зошитами і ручками.
Так, а от що ж треба знати, що треба підготувати? Я пам'ятаю, що якось на навчанні була і дитяча психологиня нам говорила, зокрема, про першачків, що треба їх зводити в школу, треба їх познайомити з вчителькою, треба їм показати там якісь розміщення, що як. І навіть сказала такі речі, каже, важливо навіть дитині показати, щоб вона знала, де туалет і які правила, що вона може підняти руку, сказати, я хочу вийти, там водички достатньо було і так далі. Що ось це, каже, теж дуже важливо.
А це, ну, я підтримую колегу в цьому питанні, тому що а, коли, щоб дитина навчалася, да, щоб дитині було цікаво брати участь, залучатися до, до навчального процесу, їй потрібно що? В першу чергу безпека. Якщо немає безпеки емоційної, а, ну, да, є понятно, зрозуміло, в нас там війна, є обстріли, є повітряні тривоги, це інша історія, але оця психологічна безпека дитини, вона складається з, з зрозумілих кордонів. Зрозуміли кордони навчального процесу. І, звісно, це правила шкільні, які дитина не знає. Тобто, ну, можливо, в когось є старший братик, сестричка, вони там трошки там долучені до цього процесу і знають, але все одно дитина не знає, за якими правилами живе школа. І, да, показати, де туалет і де попить водички, тому що це так само частина безпеки. І так познайомитися з вчителем, Я знаю, що в багатьох школах практикується перший тиждень і екскурсія по школі, і знайомство з вчителем, і зі столовою, і знайомство з, якщо, наприклад, приходить вчитель англійської мови, фізкультури і так далі, вони так само спочатку знайомляться. І це така дуже екологічна практика залучення дитини до шкільного процесу. Тому
Так, скільки триватиме ось цей тривожний період е, у першачків?
у всіх діток по-різному залежить від того, з яким досвідом дитина стикалася до школи. Якщо дитина, наприклад, йде в школу, а туди саме, в той самий клас, ідуть дітки, з якими вона товаришувала в садочку чи на дитячому майданчику біля свого будинку, звісно, вона буде почуватися себе більш безпечно і впевнено, тому що є ті, на кого можна спиратися.
Так.
А якщо дитина, наприклад, ну, новенька, або, ну, да, в нас зараз є контекст війни, хтось переїхав, вона новенька не те, що в тому, в тій школі, в тому дворі, вона новенька в цьому місті. І, звісно, цій дитині, напевне, буде трошки важче, їй треба буде більше часу на адаптацію і, можливо, більше підтримки.
А от як, до речі, дитину підтримати? Як батьки можуть підтримати? Що можна зробити в цих умовах?
А найважливіше – це дати зрозуміти дитині, що ми граємо на її полі. Тобто, якщо дитина каже, я не хочу в школу, або там мені не цікаво, або я там хочу залишитися вдома, мені лінь. І батьки кажуть, да, це лінь, ти не хочеш і так далі. Тобто це не лінь, це набір якихось факторів, які впливають на дитину, з яких вже з'являється оце відчуття, що дитині лінь чи не цікаво. Супротив має якусь природу за собою. І тоді ми пропонуємо, слухай, я вірю, що щось тобі там не цікаво, чи тобі лінь, але давай розберемося, що саме. І тоді ми наче чуємо дитину, да? Вона розуміє, ага, тобто щось є детально, щось є якась цікавість у батьків. Тобто батькам не байдуже. А, і тоді дитинка може розповідати і бути терплячими до того, що дитина, ну, їй важко сформулювати, нам дорослим іноді важко сформулювати, чому ми не хочемо на роботу. Да? А дитині і подавно, тому так поступово шляхом закритих запитань, так, ні, бо вона маленька, вона не може нам абстрактно розповісти. Закритих запитань, що і як відбувається в школі, що з'являється оце небажання чи вчити якийсь урок, чи робити домашнє завдання, чи просто йти до школи. Причому це стосується не тільки першачків. Я б хотіла наголосити, що це важливо зараз проговорити з усіма дітками. В них був дуже складний досвід минулого року.
відключення світла, тиждень навчаємося офлайн, тиждень онлайн, або діти два роки на онлайні, а зараз вони виходять в офлайн, в навчальний процес.
В укриття, коли часто тривоги переходять.
Тому так, звісно, і цей, ну, якби оцей весь досвід, він накладається. Тому, я думаю, в умовах якраз війни нам важливо звертати увагу е, і на тих дітей, які минулого року навчалися, тобто вже школярів, наче з досвідом, але враховувати.
А як звернути увагу, що треба зробити і хто це має зробити? Я так розумію, що має бути ж якась відповідна робота із батьками теж, так? Їм дати певні настанови. Я знаю, в деяких приватних школах збирають і батьків, і з ними теж проводять семінари, тренінги, де їм якісь певні речі пояснюють і щодо війни, і щодо там певного вікового періоду особливостей їхніх дітей. Можливо, ви зараз можете дати поради такі для широкої аудиторії.
А, звісно, прекрасно, коли є якийсь вебінар, де якесь навчання таке широке, але, слава Богу, в нас є інтернет, і можна подивитися записи вебінарів в Ютубі, різних зустрічей, лекцій і просто порад, де колеги діляться своїм досвідом і своїми напрацюваннями. Окрім того, можна просто довіритися своїй батьківській інтуїції і дійсно спробувати подивитися, так, а з яким настроєм іде моя дитина в школу, а чи схоже це на неї. Тобто подивитися цю симптоматику, спираючись на те, що ну, ми як батьки знаємо своїх дітей найкраще.
Не тиснути, так? Так, нічого не знаю, не скигли, я теж маю йти на роботу, так, встав і пішов, все. Тобто не так.
Ну, да, головніше говорити, не, говори, не говорити фрази, не видумуй, а, не, не думай про це, якось воно буде, я теж навчався. Так, я теж навчався. У мене навіть на футболці, да, був новеньким в класі. А, і це про те, що можна поділитися своїм досвідом, не знецінюючи досвід і переживання дитини. Вона повинна розуміти, батьки за мене, в мене є оці кордони, навіть якщо вони десь розмиті, опорні такі кордони в школі, вони в мене є вдома. Я можу прийти і поділитися.
І вони можуть стати на мій бік і сказати, що так, окей, що тобі не подобається, в чому є проблема, давай подумаємо, як ми можемо це вирішити. Або, наприклад, сказати, ну окей, завтра можеш не піти. Можна так?
Я думаю, що це створює новий досвід. Тобто мій супротив, дитина як розуміє, а, мій супротив працює. Це не вирішує проблему.
Це знімає напругу в моменті кризову. Так буває, що іноді і цю напругу теж треба зняти, але це не вирішує проблему. Щоб вирішити проблему, нам треба поговорити, починаючи з закритих питань, так, ні, і так поступово розкриваючи дитину. Тобто довіра, якщо у дитини є довіра до батьків, до вчителів, проблем не буде. Вони можуть виникнути, але вони будуть вирішуватися.
Зрозуміло. Дякуємо вам за це включення, дякуємо за ваші пояснення, за ваш коментар. Психологиня фонду «Голоси дітей» Оксана Писарева була з нами на зв'язку.